Доброго здоров'я, шановні друзі! Чи знали ви, що вакцинація врятувала більше життів у світі, ніж будь-яке медичне відкриття в історії? Але водночас вакцинація є однією з тем, біля якої точиться купа страхів, міфів та суперечок. Чому хтось легко переносить щеплення, а хтось боїться побічних ефектів? І головне, як зрозуміти, яку вакцину і коли вводити саме вам? Ми будемо з цим всім детально розбиратися. І будемо розбирати відповіді на питання, які найбільш цікавлять моїх пацієнтів. Але перш ніж ми почнемо, напишіть у коментарях ваше ставлення до вакцинації. Воно позитивне чи навпаки негативне? Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад 20 років. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб більше людей побачило це відео. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Посилання в описі цього відео. Ну що, поїхали! Для початку, друзі, давайте пригадаємо, що ревматичні хвороби – це не тільки проблеми з суглобами. Ревматичні хвороби – це поняття значно ширше. При них імунна система атакує ваш власний організм і можуть уражатися легені, серце, нирки, судини, нервова система. І часто виходить так, що інфекція, яку пацієнт переносить, може ускладнювати перебіг вже існуючої ревматичної хвороби. Також пацієнти з ревматичними хворобами приймають певні ліки, наприклад, імунодепресанти. І що ми маємо на ділі? Імунна система і так працює не так, як треба, і ще подавляється певними ліками. І тому інфекція, яка потрапляє в організм, може спричиняти взагалі незрозумілі ефекти. Візьмемо, наприклад, звичайну вірусну інфекцію грип. Тим більше, якщо ви це відео дивитесь восени, якраз починається його сезон і спалахи цієї інфекції. Отже, у звичайної людини грип може протікати з температурою, нежиттю, слабкістю, може бути кашель. Але для людини з ревматичною хворобою навіть грип може стати фатальною інфекцією, яка призведе до ускладнень, а іноді і до тривалої госпіталізації. І ось тут на сцену виходить вакцинація.
Вакцин, ви знаєте, є безліч. І від грипу, і від COVID-19, і від пневмококової інфекції, дифтерії, правця, кашлюку, кору, паротиту, краснухи. І саме ці вакцини забезпечують надійний захист від певних збудників. Так, дійсно, людина, яка щеплена, вона може захворіти, але інфекція буде протікати вже слабше і не буде таких негативних явищ, як без вакцинації. Але, попри те, що користь вакцин – це безперечний факт, багато людей турбує питання: а якщо вакцина все ж таки сама вплине негативно на мою хворобу? Дуже часте запитання. Але справа в тому, що вакцини, які синтезовані на сьогодні, вони проходять купу певних досліджень. І вони є безпечними для пацієнтів з ревматичними хворобами. Будь ласка, запам'ятайте, що ризик від перенесеної інфекції набагато небезпечніший, аніж вакцинуватися. Так, щеплена людина може захворіти. Ніхто не каже, що якщо людина отримала вакцинацію, вона взагалі не захворіє на цю інфекцію. Але інфекція буде протікати набагато легше і не буде небезпечних ускладнень. Ну, а ми йдемо далі. І зараз я вам розкажу, коли ж по часу краще робити щеплення. Справа в тому, що тут потрібно враховувати багато факторів. Найбільш вдалий час для вакцинації – це коли хвороба знаходиться в стані спокою або в низькій активності. Тоді імунна система працює так, що щеплення подіє якнайкраще. Але в житті бувають різні ситуації. І буває таке, що необхідна екстрена вакцинація. І тоді вже зважають на небезпеку інфекційної хвороби для життя людини. Також, друзі, треба враховувати, які препарати пацієнт приймає. Особливо це стосується імунодепресантів та біологічної терапії. Пам'ятайте, що, наприклад, якщо ви робите вакцину від грипу, то варто відсрочити прийом метотрексата на 2 тижні після зробленої вакцинації. Вважається, що таким чином антитіла після вакцинації від грипу виробляються краще. Також потрібно пам'ятати, що вакцинацію, наприклад, живими вакцинами Краще і навіть необхідно починати ще до початку терапії імунодепресантами, біологічними або таргетними синтетичними препаратами. І взагалі, якщо ви плануєте вакцинуватися, це обов'язково треба обговорити з лікарем, щоб скласти певний графік вакцинації. Також зазначу, що не варто шукати інформацію в інтернеті, звертатися до фармацевтичних працівників, до сусідки і так далі, чи відкладати щеплення на потім, чи самому приймати рішення щодо щеплення. Друзі, це може бути великою і небезпечною помилкою. А як щодо самих вакцин? Ви пам'ятаєте, що є вакцини інактивовані та живі. Так ось, інактивовані вакцини – це, наприклад, вакцини від грипу, COVID-19, дифтерії, правця, кашлюку. Вони є інактивованими і вони дозволені пацієнтам з ревматичними захворюваннями без якихось певних обмежень. Нагадаю, що інактивовані вакцини – це ті вакцини, які не містять живого збудника. В даному випадку ви можете бути спокійними, адже інактивовані вакцини, які не містять живого збудника, вони аж ніяк не можуть запустити саму інфекційну хворобу. А на противагу ним є живі вакцини. І ось ці вакцини, вони якраз містять ослаблений збудник. І оці вакцини дійсно можуть спровокувати хворобу в ослабленому організмі. Нагадаю, що це вакцина оральний поліомієліт, це крапельки, вакцина від ротавірусу, вакцина від кору, паротиту, краснухи, жовтої лихоманки та деякі інші. Тож живі вакцини під час активного лікування імуносупресантами не рекомендують і не проводяться. Тому, якщо ви бажаєте зробити ці вакцини, їх треба робити ще до початку терапії. Друзі, вам, мабуть, цікаво, як же працює наш імунітет? Уявіть, що наш імунітет – це велика армія захисників. І при ревматичному захворюванні ця армія починає плутати ролі і починає діяти проти себе. А от при вакцинації це якби тренування цієї армії.
І армія тренується, і коли потрапляє справжній збудник, вже вироблені специфічні антитіла, і вони цей збудник вбивають. Ну а тепер, щоб відволіктися від теоретичних моментів, поговоримо на мою улюблену тему – міфи щодо вакцинації, у які вірять пацієнти. Отже, міф перший. Вакцина може загострити мою хворобу. Справа в тому, що сама по собі вакцина, вона не буде діяти негативно ані на суглоби, ані на внутрішні органи, ані на перебіг хвороби. Так, дійсно, можуть бути легкі побічні явища, як загальна реакція на введення вакцини. Але вакцинуватися не бійтеся, це врятує ваше життя. Міф другий. Якщо я отримую імуносупресивну терапію, щеплення не працює. Так, дійсно, якщо пацієнт отримує певні імуносупресивні препарати, вакцина може подіяти дещо слабше, ніж у звичайних людей. Проте все одно виробляться антитіла і захист буде. Якщо ви опинилися під дощем з парасолькою, це набагато краще, ніж без неї. І міф третій. Краще перехворіти, аніж вакцинуватися, щоб імунітет виробився природнім шляхом. Це абсолютно небезпечна ілюзія. Сама по собі інфекційна перенесена хвороба, от вона може спровокувати як появу нового ревматичного захворювання, так і загострення основного ревматичного захворювання. Тому, друзі, не нехтуйте вакцинацією, а бережіть свій спокій. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Вакцинацію пацієнтів з ревматичними захворюваннями – це не про всяк випадок і не вигадка. Це та необхідність, яка дозволить зберегти вам життя. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей! Бережіть себе!